Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, така інформація. Генштаб Збройних сил України з посиланням на дані розвідки повідомляє, що російські окупанти готують проведення чергової провокації на ЗАЕС під фальшивим прапором. Давайте подивимось, чи ця інформація є вірною взагалі. Чи так воно, чи це черговий вброс ІПСО з боку рашистів. Чи ця інформація є достовірною, правдивою? Так, вона є достовірною, правдивою. Карта ілюзій перевернута, тобто це реально. І розвідка тут паж мечів перевернутий, це говорить про те, що так, це дістали таку інформацію, і, але вона керована. Ця взагалі ситуація, вона керована. І е, колісниця, вона говорить так, на тему війни вона говорить про якийсь прорив, про якусь таку м, ситуацію, яка енергетично наповнена е, стрімкістю, стрімкістю, наближенням. Тобто, так, ця інформація є правдивою. Тоді давайте ще подивимось, що саме планують орки, яку провокацію готують орки на Запорізькій атомній електростанції. Хочуть пошкодити якийсь захисний механізм. Я не знаю, про що це. Ну, взагалі, що, що там за захисний механізм. Тут мінування можуть бути. Пентаклі, вона якби така земна, земна стихія, нерухома. Це те, що в землю закладається, або, ну, воно нерухоме, не летить, не бігає, не рухається. Тобто щось таке стале. Карта смерті – це стагнувати, стагнувати, унеможливити, погіршити. Тобто якісь, мова йдеться про стагнацію, про унеможливлення діяльності або спроможності бути активним якогось захисного механізму. От я не знаю, що це. Якоїсь опірності. Ну, знову ж таки, я не атомщик, фізик, тому мені важко про це говорити. Але вони готують щось, дійсно, вони готують. Готують якісь такі зміни, яким неможливо буде опиратися, якби, і які неможливо попередити. Тобто, якщо навіть, ну, наприклад, за кілька годин, за кілька годин, щоб цю вибухівку знешкодити, було важко, щоб було важко її знешкодити, майже неможливо. Щоб час грав проти людей. Хоче ворог великі-великі наслідки шкідливі зробити. Тобто, знаєте, так от одразу знищити, от так от, щоб воно поступово, і щоб був якийсь витік, витік, смерть перевернута, щось таке отруйне, отруйне, щоб вийшло з-під е, захисту, з-під захисту і пішло в землю. Якась отрута. Щось вони якусь отруту хочуть. Не знаю, так? Вони отруту хочуть? Так, таке, що швидко розповсюджується. Таке, що швидко розповсюджується. І важко було стабілізувати ситуацію. Але щось таке по землі, по землі. Я не знаю, що це. Не знаю. Зірка, щось у повітрі може, через воду ґрунтові. Знову ж таки, мова йдеться про далекоглядні перспективи, щоб он, оця от речовина, вона пішла розповсюджуватись якомога далеко на підконтрольну територію, на українську підконтрольну територію. Тобто хочуть завдати йому напрямок якийсь.
І воно щоб діяло не вочевидь, тобто, щоб його ніхто не бачив, не відчував. Ну, радіація, напевно. Радіація. Тобто тут, щоб воно впливало на усі стихії. Давайте подивимося, чи вдасться оркам втілити цей план у життя. Давайте часові рамки задамо до початку осені. Чи вдасться оркам втілити свій план у реальність? Ну, умовно візьмемо, щоб не на короткий період, на більш такий, до початку осені дві тисячі двадцять четвертого року. Не буде. Ну, карти говорять, що маловирогідно, що вони зможуть втілити цей план у реальність. Вони якось, знаєте, від своєї задумки вони відійдуть внаслідок загрози для них самих. Тобто їхній план є досить ризикований. Того, що, знову ж таки, незрозуміло, в який бік воно піде. Тобто їхня підлість може зіграти, зіграти е, руйнівну роль проти них самих. Якщо прочитати, не буде відсторонення від е, загрози, від імпульсу тої енергії, яка може спрямуватися на них. Маловирогідно, карти говорять ні. І навіть перевернути колесо фортуни так не має бути, так не по долі. Вони розуміють, вони розуміють ту загрозу для себе самих. Знову ж таки, для них це біль, того що вони розуміють, що все, що вони мають, ресурси, це може бути здоров'я, це можуть бути живі люди, це може бути навіть і та сама зброя. Зброя може їх сама вразити, їхня зброя, їхня ресурсність. Але їхнє здоров'я, їх кількість їхніх людей, вони можуть сто відсотків вони можуть втратити, вони можуть втратити все, і це їх засмучує. Знаєте, хочу зробити щось погане, але не можу того, що я можу сама собі нашкодити, і це мене засмучує. Ну, ну взагалі-то ризик є, ризик є.
Знову ж таки, важко їм ізолюватися від важкої ситуації. І дивіться, знову ж таки, я вам вже говорила, відлюдник – це також може символізувати смерть. Смерть. Це перехід, закінчення денного шляху людини. І тут, знову ж таки, жезли – це багато людей в одній зв'язці. Може їхніх багато людей забрати. Того, що вони будуть знаходитися в епіцентрі, там, де вони локалізують ту провокацію, скажімо так, в епіцентрі там вибуху чи що там ще. І це їх засмучує. До речі, дуже багато людей з них, вони це розуміють і вони намагаються е, йти всупереч бажанням тих, хто хоче це зробити. Не всі погоджуються, не всі хочуть бути камікадзе. Ну, взагалі-то це карта моменту, момент, моментального розсипання великого ресурсу. Взагалі-то загроза є. Наразі там, знову ж таки, іде е, такі м, спірні зіткнення між людьми. Зіткнення люди проти того, хто хоче це зробити. Тому, ну, скажу так, що до осені ще буде така от накал такої ситуації. Ворог буде тягнути, буде шантажувати, буде йтися мова про вибухівки, якісь про закладки, про загрозу. От їхні амбіції. Їхні амбіції, от бачите, суперники хочуть розширити свої впливи на людей, які хочуть піти від залежності від диявола, тобто нав'язують свою владу іншим людям, нав'язують через страхи, через підлість, через лякання, залякування. І ворог вважає, ну от це от суперник, це король мечів перевернутий, людина, яка будь-яким чином хоче домінувати, яка порушує закон. Тобто вони мають амбіції порушити закони людяності, нав'язуючи Іншим людям страхи, буде ще таке тривати. Така інформація. І є вирогідність. Хоча вони самі розуміють, що вони можуть здохнути там, перші здохнуть. Але для інших людей це є, знаєте, буде хвороби. Смерть перевернута, це хвороби можуть бути такі наслідки, які люди можуть отримати через витік небезпечної речовини. Вода. Ну, знову ж таки, це будуть вони нав'язувати свою диявольську волю, диявольські правила, тягнути цю ситуацію. Але за цей час, до речі, ми дізнаємося дуже багато болючих інформації, болючої інформації стосовно того, хто був в зв'язці у того диявола. Тобто зрада, питання зради. Викриється якась таємна інформація. Я думаю, інформація стосовно людей, які допомагали. Можливо, тут і спливе якась жінка. Ну, ось так в мене виходить. Поки що нічого такого е, зрозумілого, ясного. Дійсно, вони готують, дійсно, орки переживають, ну, деякі орки, ті, хто має це робити, що вони є потенційними камікадзе, вони йдуть всупереч їхнього командування. Орки хочуть зробити щось так, щоби якась небезпечна речовина витікла із, ну, внаслідок якогось порушення герметизації, ну, якогось захисного механізму. І це може розповсюджуватись дуже швидко через будь-які стихії. Це може бути вода, повітря, земля, вогонь. Ну, вогонь, дим, дим також це вогонь і, і повітря. Тому е, тут є така от небезпека розповсюдження отруйних речовин, але орки розуміють, що вони самі будуть перші жертви. Тому ворог буде ще тягнути цю резину, цю гуму. За цей час ми дізнаємося дуже цікаві інформації, зірвуться маски з деяких людей, із влади. Е, ну, то, що тут жінка, то це таке, це може бути чоловік другої ланки, тобто другий після головного, розумієте? Не голова, а шия, іншими словами, які Змушували голову дивитися в інший бік. Розумієте? Дуже багато тут викриється інформації зради. І зрада з влади. Чи це місцева колишня влада, чи це люди, які можуть керувати цією, які вповноважені керувати цією ситуацією, але вони порушують закон, нічого не роблячи. Які люди порушують закони, коли не показують реакцію, ну, наприклад, як ООН. Вони мовчать. І тут так само може щось ООН таке знову е, витворити. Тобто вони е, мовчать, вони не дають цепну реакцію на те, що відбувається. Тобто ще ми дізнаємось якісь такі болючі, е, правдиві інформації з джерел, які спливуть на поверхню. Ще будуть зірвані маски. Ну, ось так, загроза дійсно є, загроза існує. Такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, все є Україна. Тримаємо стрій.